Всім привіт! Це я Макар. Це моє перше відео. Е, одразу хочу сказати велике дякую Сергію, взяв ідею для відео у нього. Сподіваюсь, вам сподобається відео. Ну що ж, погнали? Давайте перше блюдо. Відео е, це я буду коштувати те, що не коштував ніколи. Перше це гарбузне желе. От. Яке жидке. М. Я, я не дуже, конечно, люблю желе. Но це вообще не похоже на желе. Гарбуз якийсь. Я не знаю, що це. Но цьому ставлю дизлайк. Мені вообще не сподобалось. Так, давай друге блюдо. Це отакі горі... горішки з беконом. Перший раз їх пробую. М. М. Я, конечно, не дуже люблю бекон, но оце от дуже смачно. Оце от однозначно советую просто. М, Дуже смачно. О. Така пачечка десять гривень. От дуже смачні горішки. Советую. Так, все, давай. Це у нас фруктова паста. Не пробував. п'ятнадцять гривень. От тут три вот такі от. Сейчас. Тут три отакі от полосочки. Це з яким вкусом? Це у нас чорниця. М, пробуємо.
М. М, Вкус трохи відчувається, звісно. М. Ну, якось не дуже відчувається вкус. Просто якесь. Я не знаю, як описати, але воно якесь сухе. М, Не знаю, що сказати. Ну, якісь сухі штуки не дуже смачні. М. На цьому розпаковка підійшла до кінця. Е, всім пока. Наступне відео може вийти за, ну, післязавтра. Е, не знаю, може і так, а може і ні. Но наступне відео я точно буду знімати в селі. Може, буде далі. Коштую те, що не коштував ніколи. Може, буде щось інше. Я поки що не придумав. Ще раз хочу, хочу виразити велику ще раз подяку Сергію е, за от таку ідею. Його канал називається "У Сергія тут круто". Підписуйтесь і на нього, і на мене. Все, всім покедова.